Здравствуйте. Я щойно повернувся, я, що, я щойно повернувся, ми тут розмовляли з людьми, і ми повернулися туди, щоб є і депутати міської ради, щоб сьогодні опрацювати звернення, записати його до вінничан і до нашого найвищого керівництва країни. Ми зараз його сформуємо і буде про нього знати. Це буде наша офіційна позиція. Я думаю, що вона буде співзвучна з більшістю думки вінничан. Я бачу це звернення, я тільки що його отримав, от щойно.
Треба загальноміський страйк на підтримку людей, які в Києві.
А я можу сказати одну річ, що загальноміський страйк – це право кожної людини. Ми обов'язково за, за, е, звернемося до людей з заявою, в якій визначимо повністю свою позицію відношення до тих подій, які відбуваються. Це, я думаю,
Сьогодні! Сьогодні треба щось робити, а не двадцять п'ятого числа чекати.
я, я думаю, я думаю,
Тихо! То треба і то треба.
а я ж про, я ж про це сказав, що це буде, можливо, там година-півтора і буде зроблено. Більше того, це сьогодні буде зроблено.
Ми чекаємо.
Більше того, буде звернення по телебаченню, теж буде сьогодні. Ми не можемо мовчати і мовчати не будемо. Саме головне для нас з вами, це перше, щоб у Вінниці не було пролито жодної каплі крові. Це завдання кожного з нас. Хто би що не казав, це є принципово важливим сьогодні для міста Вінниці. Зрозуміло, що сьогодні є важкі втрати в нашому суспільстві. Біда спіткала нашу долю. Ми маємо знайти правильне рішення, щоб зупинити насильство і щоб наша країна повернулася на демократичний шлях. Це для нас є принципово важливим. Ми маємо це з вами зробити. Ми думаємо над тим, як ми можемо бути корисні нашій спільній справі. Що стосується лікарень, я наголошую на цьому. Хочу, щоб ви знали, що жоден силовик в місті не підпорядкований Вінницькій міській раді. І це є правда. Но я хочу вам сказати також, я можу, я хочу сказати також, що сьогодні міська міліція жодних проявів будь-якого насильства не проводить. Жоден працівник міської міліції, міської, я наголошую, не знаходиться поза межами міста, вони працюють в місті, нікуди не виїжджали і нічим не займались. Не сьогодні, не три місяці назад, ні от на даний момент, про який ми з вами говоримо. Тому, шановні друзі, я вас повністю розумію. Я розумію збентеженість кожного. Я теж, як і більшість з вас, глаз не зімкнув, тому що те, що відбувалося, просто жахливо. Тому ми маємо бути разом, ми маємо спільно визначити нашу позицію і тримати жорстко її для того, щоб не було ескалації насильства як в нашій країні, так і в нашому місті.
Ягуар, який,
Шевченка!
Володимир Борисович, так, тому почекайте одну секундочку. Шановна громада, давайте ще попросимо міського голову. Дуже добре, що він нам пообіцяв, що впродовж дня, я так думаю, найшвидше вони сформулюють свою правову і політичну позицію, так, і будуть її нам декларувати через засоби масової інформації. Ми також просимо вас, шановний Володимир Борисович, щоб громада, її представники, оцих тисяч, яких буде набагато більше, щоб вони також само мали безпосередню пряму можливість, як і ви особисто, як міський голова, цю позицію, яка може буде відрізнятися від вашої, щоб на цьому телебаченні і, в, і е, комунальному, е, і, да, щоб ми могли це доносити до людей. Тому ми просимо, щоб ми не бігали.
Я абсолютно, я абсолютно підтримую. Є ж заяви не тільки міської ради, буде заява якихось громадських організацій і врешті-решт кожної людини або політичної партії, їх треба висвітлювати. Я не бачу в цьому жодних питань.
То є така пропозиція.
Ми звернемося з таким проханням до, е, до телеагентства «Віта», і вони думають, що нададуть таку можливість.
Володимир Борисович, в зв'язку з такою ситуацією, яка відбувається в країні, ми просимо вас поставити на розгляд редакційної колегії цього часопису і цього телебачення, щоб кожного дня, як мінімум година прямого ефіру була була посвячена, що була посвячена от саме оцим подіям, які будуть відбуватися в Вінниці і в державі, щоб ми там могли висвітлювати всю правду, яка є. Розумієте? От ми просимо, щоб ця телекомпанія і щоб цей часопис потихеньку ставав громадським, а не комунальним. Чуєте, це вимога громади. Так чи ні? Чуєте, ні? Просимо, просимо, просимо. І люди дуже просять, щоб сьогодні були організовані швидкі, швидкі медичні допомоги, які б спрямовані були на Київ.
Це я от про швидкі допомоги і про медицину. Ми, я ще, я от зараз вам заявляю, от зараз, прямо зараз, що, будь ласка, ви можете звертатись в будь-яку лікарню міста, якщо у вас є люди, які постраждалі, вони сьогодні в Вінниці. Ми щойно піднялись займатися в тому числі і цим питанням. От зараз ми повернулись сюди. Знову ж таки, всі заклади, заклади охорони здоров'я повністю будуть надавати можливість вам, людям, хто постраждав, отримувати кваліфіковану допомогу. Я це вам теж гарантую. Да, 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 да. Дайте, будь ласка, координати, де забрати людей. Хто знає, будь ласка, п'ятнадцять п'ятнадцять шістдесят, будь ласка, наберіть, скажіть, хто конкретно є з Вінниці, кого треба забрати, дайте якийсь контактний телефон, і це буде зроблено. Ви чуєте? Будь ласка, п'ятнадцять шістдесят. Дякую.
Борисович, є, є запитання від громадських організацій. Об'єднання товариство «Вінничани вшановують Тараса Шевченка». Давайте сядемо за стіл переговорів. Це дуже важливе питання. Там вісім мільйонів вбухано, вже, вже не треба завершити реконструкцію. Завтра, завтра п'ятнадцять годин судове засідання з цього приводу. Давайте сядемо, розберемося. Дякую.
А там вже, там вже поставили його. Там вже його поставили. Слава Україні!
Почитали, вони пішли працювати над тим, що ми їх попросили. Так, шановна громада,